Ну, я зайду в зовсім іншу царину, да? Тобто там пастки імперськості. Я одразу, так сказати, хочу стверджувати, що ми, заходячи майже, майже в будь-який православний храм в Україні, ми потрапляємо в пастку імперськості. А тепер поясню. От де ви можете побачити отакий трон, як у нас на зображений? У Путіна такий трон? Ні, він на ньому не сидить. А в, в будь-якому кафедральному соборі православному ви побачите ще більший трон, да? Сам на якому буде сидіти е, єпископ. Е, більш того, е, все, вся наша, так сказати, православна культура, естетика, вона просякнута імперськістю. Бо вона створена в імперську добу, візантійську. І насправді той єпископ, який буде сидіти на цьому троні, він вдягнений в одежі римського імператора з короною у вигляді митри на голові. Тобто єпископ одягнений в одежі імператора, воїни якого колись розпинали Христа. Більш того, якщо ви подивитеся на ікону Христа в куполі, Господь Вседержитель, або головну храмову ікону Христа, або на багато інших ікон, ви побачите Христа в одежах римського імператора, в яких він ніколи не носив. І це пастка, бо вся ця естетика в результаті приходить до цього військового собору в Москві, який побудований от зовсім нещодавно, як такий храм війни. Да, тобто, і це в, воно закладено в самій естетиці. Більш того, якщо говорити про Московський патріархат, то це класична церква імперії. Можна називати церкву Російської імперії, а можна навіть церкву Радянської імперії. Бо там є дуже потужна радянська складова співпраці з ка де бе, еф ес бе і зовнішньою розвідкою і так далі. І з пропагандою. Да, тепер ми маємо цю, цю історію. Але дивіться, можна пояснити, чому така естетика в храмах і чому вона така була прийнятна в імперську добу. Бо християни намагалися пояснити імперії, хто такий Христос. І вони пояснювали в символах імперії. Да? І вони казали, це цар царів, це найбільший цар, це цар над царями. Да? Це, це той, хто головніше за імператора.
І тому він, відповідно, вбраний, відповідно, показує, щоб, щоб всі розуміли, що це більше, ніж імператор, який вважається Богом, да, в імперії. Але питання в іншому. Можливо, з місіонерської точки зору це було доречно в часи Римської імперії. Чи доречно відтворювати цей імперський тип в часи, коли ми намагаємося від імперськості позбавитися, від імперії? Більш того, коли Христос говорив «Царство моє не від світу цього», хіба він розумів це царство саме в такому імперському типі? Може, він казав, що в моєму, так сказати, не знаю, в тому суспільстві, в тій спільноті, в моїй спільноті інший тип відносин. Він же про це й казав, да? Що хто хоче вас більшим, буде всім слугою. А які практики ієрархічні у нас реально в церкві? До цих пір монархічні. До цих пір головна ознака імперії що? Влада в одних руках, на троні монарх. І вся ця ієрархія, навіть іноді виписана е, небесна ієрархія у Діонісія Ареопагіта, да, саме в такий е, імперський тип. Тобто, насправді ми маємо потужну е, традицію і естетичну, і богословську пояснення і виправдання імперії, імперії імперськості. І насправді це певна пастка і небезпека. Тобто, в, тому в церковних спільнотах з'являються, да, адепти повернення монарха і так далі, тому подібне. Бо це є, ця пастка присутня. Вона не... Тобто, ну, якщо і потрібна естетика, то вона потрібна нова вже. Да? Ми маємо зробити ці нові образи, які б, з одного боку, відповідали нашому уявленню про світ. Бо коли ми говоримо, що Бог – це цар, це уявлення все ж таки імперське і середньовічне. З іншого боку, коли ми говоримо «я раб Божий», це ж та сама система координат. Хоча, якщо подивитися, що говорить апостол Павло, да, він говорить в часи Римської імперії. Він говорить, коли він говорить, що я раб Божий, він має на увазі «я вільна людина». Він говорить, я не є рабом людини, бо я раб Божий. Він в системі координат суспільних тих говорить певну істину. Коли ми в системі, коли рабовласництво не існує, воно засуджено людством всім, говоримо, я раб Божий. Людина, яка не знає контексту, зовсім інакше це е, сприймає. І знову, тоді з'являється інший тоталітарний образ Бога. Бога, який все знає наперед, який все вирішить, який грає. Так? Тобто він, і все, що з вами відбувається, це з волі Божої.
А хіба є воля Божа на війну? Хіба є Боже благословення на вбивство? Дуже просто все віддати, да, на волю Божу. А де я тоді? І тоді виникає оцей тоталітарний імперський образ Бога, і якому має бути певним чином протиставлений Бог Євангелія. Якщо ми прочитаємо саме Євангеліє, то це той, той Бог, якого люди можуть вбити. Ми ж на це не звертаємо уваги. Бог приходить, стає людиною, і люди його вбивають. Він приносить себе в жертву. Більш того, він страждає, його мати бачить, як сина його її вбивають. Да? Тобто це, це наша реальність. І наш Бог – це от такий Бог, який співстраждає тим, хто е, загинув в Бучі, чи в Маріуполі, чи е, зараз в Бахмуті. Да? Це той Бог, який розуміє, що значить приносити себе в жертву. І той Бог, який, ну скажімо так, створив людину вільною з правом вибору. Це не імперська історія. І не тоталітарна історія, де Бог всім керує і наперед знає. Бог не знає наперед, який ми робимо вибір. Він може знати наслідки наших виборів, будь-якого нашого вибору, але вибір будемо робити ми. І це зовсім інша картина е- Бога. Які ще можуть бути ознаки е- імперськості в церковному середовищі? Да? От ексклюзивізм. Да? Тобто, ну, єдиноканонічне, єдиноблагодатне, е, так сказати, це ознака імперськості. З іншого боку, ознака імперськості – прозелітизм. Навернення всіх в свою віру. Не життя серед інших своїми переконаннями, свідомими, да, незалежно від того, в більшості ти, в меншості, у тебе є певне бачення світу, але ти фактично не застосовуєш насильство, силу, не окупуєш не духовно, не фізично того, хто поруч з тобою. І в цьому сенсі, якщо ми хочемо бути не імперським православ'ям, да, то саме, і, а в нашій країні все ж таки більшість, да, соціології дає православ'я, це та більшість, яка має гарантувати права меншості. Це та більшість, яка має гарантувати фактично різ, розмаїття. От я зараз приїхав з Литви, да, ну, на Великдень був, на е, Різдво, я там служив в католицькому університетському соборі, в лютеранській кірхі. Для православних. Ми служили православну літургію, але нам храм надавали католики, лютерани, зараз реформати. Ви собі уявляєте в православному соборі службу, так сказати, якоїсь релігійної меншини, так сказати, ну, з України нашої, або ще, а ще гірше, які приїхали до нас.
І це, це питання про імперськість, про те нетолерування іншого інакшого, невміння з ним вести діалог без бажання його переробити і навернути будь-що на свою точку зору. А навпаки, бажання, ну не знаю, так сказати, зрозуміти його, бажання ну, послужити йому, незалежно від того, навернеться він до твоєї віри чи не навернеться. Знову, імперськість – це в тому числі адміністративне розуміння єдності. От ми всі говоримо про те, що нам потрібна єдність, да, єдність українського православ'я, але єдність, яка розуміється всіх в одну організацію під одним началом, це ж і є монархічна тип єдності. А єдності вільних і різних – це зовсім інші виміри, не адміністративні. Ми маємо говорити про єдність взагалі українського суспільства, незалежно від того, віруючі ми не віруючі, незалежно єдність релігійної спільноти українців, незалежно від того, православні ми, греко-католики чи протестанти, чи юдеї, чи мусульмани. Може бути єдність така? Якщо у нас немає оцього домінуючого бажання домінувати і всіх зробити однаковими, да? Е, і, в принципі, знову ж, сама, я тут згоджуся з тим, що сама боротьба з імперськістю може бути пасткою. Бо якщо ми тільки проти, ми потрапляємо в пастку, ми залежимо тоді від е, імперськості. Ми, ми е, тільки з нею контактуємо. Нам потрібно ще те, що називається позитивна візія, да? Власне бачення. А якими ми хочемо стати, незалежно від того, що е, хоче від нас імперія. Ми з нею будемо боротися, ми від неї будемо максимально, ми, ми будемо намагатися залишитися вільними людьми і побудувати країну вільних людей. Да? Але це теж дуже важливо мати позитивну певну свою, своє бачення. Да? І тут важливо, да? Ті практики у нас існували і існують в Україні. Соборність, соборноправність. Церковне поняття соборності у нас політичне поняття. У нас День соборності існує. Але чи є у нас ця соборність? Громадянське суспільство, в принципі, розвивається. Але є, чи є подібна практика всередині церкви так же потужно, як вона існує в суспільстві? Бо це теж важливо. Бо е, та духовна релігійна складова в суспільстві важлива. Е, у нас в Україні до дев'ятнадцятого століття існувала практика е, обрання духовенства, обрання єпископатів. За це боролися люди навіть під час імперії. Де зараз ця практика? Ми ж ніби вільні зараз. Чому ми не робимо таких практик? Чому ми не довіряємо спільнотам, які зараз Не дивлячись ні на що, закони не прийняли, да, самі вирішують, що робити там з храмами, які у них е, в селах чи містах. Нам, напевно, потрібен якийсь, так сказати, формат люстрації, бо імперськість – це ще це пожиттєвість. Да? Пожи... От, те, чого немає навіть в державі. В державі обрані, а в церкві пожиттєво. Все, єпископом той самий, ти до кінця життя, головне там з корпорацією домовся, щоб тебе там не відлучили, не заборонили. А там можеш що завгодно робити. Тобто головне, щоб і ти будеш пожиттєвим на тому троні е- сидіти. Ну і наостанок е- я хотів би сказати, що ну от, е- теж як позитивна практика, і те, чим ми намагаємося займатися вже е, декілька років, да, так сказати, якраз з часів Революції Гідності це було сформульовано, да? До цього це було, скажімо так, не, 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 не так е, не відрефлексовано, напевно, а вже десь з дві тисячі п'ятнадцятого року е, ця ідея викристалізувалася як ідея от відкритого православ'я. Православ'я, яке відкрите до суспільства, відкрите до інших релігій і конфесій, відкрите, там, не знаю, для науки, до технологій, тобто яке і відкриває, врешті-решт, себе собі, перевідкриває себе. І в тому числі позбавляється від пасток імперськості, які дуже сильно, фактично, на рівні і богословському, естетичному, і світоглядному присутні в нашому православ'ї.